Господарі котиків, корисне відео для вас. Якщо ви ще прибираєте котячі лоточки, я не прибираю їх вже більше трьох років взагалі. Тобто в мене лоточок, який ось так виглядає, сам змивається прямо в каналізацію. Бачите, там ззаді труба, він підключений до каналізації. Ось наша апочка, модель наша. Зараз вона вам покаже, як вона туди ходить. Вона пробує ще десь там примоститися. <laughs> Новенька кішечка в нас недавно. От, але слухається, чемно йде на лоточок. От, і поки вона там місце знайде, пробує, чи є водичка. <laughs> І вона вже, до речі, намагається цілитись прямо в каналізацію. Бачите, вона вже половину етапу привчання пройшла, намагається цілитись прямо в трубу. Не дуже, що в неї виходить, але вона е, кожного разу все ближче і ближче цілиться. І це, в принципі, мене радує, бо наш принцик і наша веселочка вже ціляться прямо в каналізацію, особливо принц. Ну, він найстарший серед них. От, і потім у нас також є два режими, ручний і сенсорний. Як ми привчаємо котиків? Тобто є в нас спеціальна додаткова насадочка прозрачна на цей лоточок. Ви ставите його на, ну, на апо-лоток і пересипаєте з вашого лоточка звичайного наповнювач. Сюди ще якщо з наповнювачем він ходить, ваш котик. І потім поступово відбираєте. Поступово-поступово відбираєте наповнювач, поки не залишиться там декілька гранул жменька, так? Наповнювач потрібно спеціальний брати. Він є такий, знаєте, древесний, ніби, який можна збивати в каналізацію. Такі гранули є коричневі, зелені, там з м'ятою. Ну, він гарний. От, вам одної пачки вистачить на етап привчання, я думаю. От, там кілограми два-три. От. І, ну, залежно скільки котиків, звісно, на мене чотири, наприклад. І коли там лишиться декілька гранул, то ви вже просто ставите їх, забираєте прозрачний лоточок, ставите просто гранули на оцей лоточок, тобто декілька гранул можна змити в каналізацію, бумагу туалетну, там папір або цей, або багато наповнювача не можна, бо буде забиватися, там каналізація п'ятдесят міліметрів всього. Але це вистачає для того, щоб гарно змивати всі повністю відходи котячі. Ось, ну, ось вона зробила свої справи, ще трохи там щось похазяйничає, <laughs> погребеться. І вже будемо показувати вам, як працює сам девайс. Девайс сенсорний, є також ручне змивання. Бачите, я нажимаю кнопочку, щоб засвітилось, ну, підключення до адаптера, і через п'ять секунд вже можна змивати. Включається, от бачите, синя кнопочка. Це ручний режим, можна змивати. Слідуючі дві кнопочки, там є, е, ну, зараз на цьому девайсі зеленого кольору. О, це сенсорний режим, тобто це одна кнопочка змиває після того, як котик відійшов від е, аполоточка на, через сорок секунд, інша через сорок п'ять. От, і починається ось так ось змивання. Це підключення, бачите, ми поміняли нашу трубу на нижню, на нижню на унітазі, ну сантехнік нам це зробив, так? От. І поклали на іншу з виходом, щоб могли підключити вихід також від аполоточка. Ну і також аполоточок вихід має п'ятдесят міліметрів, він повинен бути трохи вище, ніж вхід в каналізацію. Це треба сантехніку сказати. За годинку він нам підключив.
І по гофрі, бачите, все гарненько стікає. Зараз йде підняття водичкою всіх відходів, які могли там прилипнути, чи в трубі, чи на самому полоточкові, і зверху чистесенькою водою е, змивається. Хочу звернути увагу вашу на те, що кішечка у нас е, трохи має діарейку, тому в неї кал не, ну, рідкий, так? Тому водичка трохи коричнева. Якщо ваша кішечка має здоровий кал, то водичка взагалі буде чистесенькою. Ну, можна, ми, якщо вже в мене котики мають діарею або після антибіотиків, я змиваю два рази.